Дякуємо, дякуємо нашим вболівальникам, дякуємо ще раз нашим воїнам за те, що ми змогли на цьому турнірі проявити свої якості. Я хочу тільки, мабуть, сказати величезне дякую хлопцям нашим за те, що да, на цьому турнірі ми дуже добре виглядали і заслужили симпатії вболівальників. Тому я рахую, що це нашим хлопцям піде в плюс. Вони великі молодці. Але те, що нам сьогодні не хватило банального відновлення, да, відновитися на цей матч, щоб бути на 100% готовий. Тому що я вже казав і флеш-інтерв'ю, і те, що я не розумію те, що ми після гри з Франції, як ми сюди добирались, і ці затримки рейсів.